Доброго дня гостям каналу, підписникам. Перш за все, хочеться подякувати всім, хто підтримує канал, ставите лайки. Сьогоднішнє відео запишемо про надважливу обробку винограда. Друга обробка, так називаємо, після цвітіння. Фаза до гороха або фазу гороха. Нічого нового ми казати не будемо, вже не раз і на нашому каналі ми розказували, і колеги розказували. Обробка чим вона така важна? Тим, що ми можемо захистити наші ягоди фактично до моменту дозрівання, може трошки-трошки менше. Якщо є в наявності препарати з великим сроком дії, то можливо захистити виноградник наш до моменту розм'якчення. Не будемо оригінальним, називаємо препарати, які входять в топ-10 препаратів в нас в країні. Це препарати з мінкоцебом, це Ридоміл і йому подібні. Дуже ефективні препарати, дозування для профілактики 25-30 грам на 10 літрів води. Якщо є вже пораження, то 50 грамів на 10 літрів води. Другий препарат Ридоміл і йому подібні, це ми захищаємо від мільдю. Другий препарат, який ми можемо використовувати, це препарати від оїдіума. Це препарати класу Топсінем, Топаза і йому подібних препаратів, досить ефективних, досить дієвих, трансламінарної дії, тому і в чому виражається їхня надійність. Також в цю обробку можемо додати мікро- або макроелементи в бакову суміш. І, як на мій погляд, я так працюю, працюємо препаратами на основі амінокислот, але розносимо їх внесення в часі. От. Ну, в принципі, отак от. І нагадую, що обов'язково дивимося за водичкою, вирівнюємо pH. Нагадаю, 5,5, 6,5 самі оптимальні pH для водички, для обробки по листю, по листовому апарату. Ну, так коротенько розказали. Бажаємо всім гарного сезону. На все добре, підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення.